Небезпечні напої для дітей, які можуть викликати серйозні проблеми із здоров'ям, і їх заборонено вживати дітям. Це різні енергетичні напої, які стають все більш популярними серед дітей. Вживання енергетичних напоїв може призвести до ряду негативних наслідків, адже вони містять високий вміст кофеїну та інших стимуляторів та можуть викликати безсоння та інші проблеми зі сном. Кофеїн та інші стимулятори в енергетичних напоїв можуть призвести до збільшення частоти серцевих скорочень, підвищення артеріального тиску, що може бути небезпечним для вашої дитини. Енергетичні напої можуть зневоднювати організм, що може призвести до головного болю, втоми та інших симптомів. Також регулярне вживання енергетичних напоїв може призвести до залежності, і дитині може бути важко позбутися звички. Діти, які вживають енергетичні напої, можуть мати проблеми з концентрацією та увагою, що може призвести до поганої успішності у школі. Тому вам варто усвідомлювати потенційні ризики вживання енергетичних напоїв і заохочувати своїх дітей вживати корисні напої.